Слава Україні! Слава Збройним силам України! Вас вітає Badzinger Auto, і наше чергове відео сьогодні буде для власників і потенційних власників Renault Zoe. Це відео буде стосуватися того, як обнулити помпу водяного насосу в русі. Тому що з цією проблемою дуже люди багато стикаються. Машина приїжджає з Норвегії чи з інших холодних країн, тому що там ці обмеження трошки сильніші, ніж в автомобілях з Франції, з теплих країн. І машина приїжджає, люди починають кататися, і вискакує помилка на приборній панелі про там System Leak Controller. Люди починають їздити до діагностів, до майстрів по сервісах, і всі стикаються з тою проблемою. Тобто помилка так і звучить. Помпа водяного насосу в русі. Тобто люди не знають, що робити, чи то це міняти, чи що робити. Це все дуже просто, це потрібно просто обнулити лічильник. І сьогодні ми покажемо, як це зробити. Для того нам потрібно будь-який мобільний телефон на базі Android, LM-адаптер 327 версії 1.5, двохплатний, і програма PyClip. Посилання на скачування і на продавця буде під описом. Отож, переходимо до мобільного телефону. Зараз включу запис екрану. Наша програма PyClip. З'єднуємося з автомобілем. І нас цікавить блок EVC. Extended Command Set. Мотаємо в самий низ. І в нас є такий параметр, як лічильник водяного насосу при русі. Нажимаємо, вибираємо команду DEC і ось тут на білому фоні прописуємо команду 363 і нажимаємо Execute і Accept. Все, після цього в нас помпа обнуляється. Отож, якщо вам сподобалося наше відео, ставимо вподобайки, підписуємося на наш канал і до зустрічі!